Вітаю вас, маленькі українці! Хочу вам розповісти про святого Миколая. З настанням зими до нас приходить багато свят. Є в народу нашого чудові традиції – колядки, щедрівки та ще й вечорниці. Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень, повний пахощів для друзів, що зібрав їх в дружнім крузі. Розказати хочу нині, як у нашій Україні ми святкуєм Миколая. Ось послухайте, що я дізналась про чудотворця. Святий Миколай народився у родині багатих благородних батьків. У дитинстві хлопчик зустрічався з нужденними, голодними, він тяжко сприймав бідність. Сам таємно вночі носив до дверей осель бідняків дарунки, а особливо до тих, в кого були маленькі діточки. Всім серцем любив дітей і кожному хотів подарувати бодай крапельку своєї любові. В Україні з давних давен відзначали свято Миколая з особливим шануванням. Щороку приходить він у кожну господу з миром і дарунками. Для нас стає чарівною казкою, коли невидимо з'являється вночі і кладе під подушку такі бажані гостинці. Я бачу, що усі ви дуже хороші, слухняні, і на свято до вас обов'язково прийде святий Миколай. Давайте покажемо Миколаю, як ви вмієте відгадувати загадки. Уважно слухайте і відгадуйте. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Це буває взимку. Впаде з неба, не розіб'ється, впаде в воду, розпливеться. Так, це сніжинка. Біла скатертина всю землю вкрила. Сніг. Я істота не жива, я істота снігова, з кульок я складаюсь, діток потішаю. Сніговик. Миколай задоволений, каже, що ви дуже кмітливі. А зараз, щоб наш гість зрозумів, що ми добрі дітки, слухайте і виконуйте те, що я говоритиму. Якщо ти знаєш, що треба бути чемним, вихованим, ввічливим, встань. Якщо ти намагаєшся бути чесним, правдивим, тупни ногою.
Якщо ти знаєш, що до людей потрібно ставитися доброзичливо, сплесни в долоні. Посміхніться один одному. Ми всі разом можемо дарувати людям добро. До кожної дитинки приходить святий Миколай і кладе під подушку подарунки. У ту ніч високо-високо в небі можна почути срібні дзвіночки. То на санчатах їде святий Миколай. Їдуть санчата поміж зірочками, переїжджають з хмарки на хмарку, дзвоники ніжно дзвонять. А старий місяць весело посміхається. Він знає, що в цю ніч всі мусять бути щасливі, бо найбільше щастя в житті – це робити добро. Наслідуймо добро і вчинки Миколая. Нехай це свято стане для нас святом милосердя, доброти, любові до ближніх. Що нового ви дізналися сьогодні про святого Миколая? Чи можемо ми брати з нього приклад? В чому? Як ми повинні брати приклад зі святого Миколая? Чекаю на ваші відповіді. До побачення! Все буде Україна!